Казав, ще раз повторю, сьогодні вже про це говорив. Ми можемо говорити про експорт. По-перше, немає законодавчої заборони, у нас експорт можливий. Це перше. Друге, експорт не відбувається, тому що у нас є незадоволені потреби наших Збройних сил. Їх потрібно задовольнити власним виробником на 100%. Після цього надлишок ми можемо обмінювати на ту зброю, яка нам потрібна, або працювати з партнерами. І тут уже в Defense City і в пропозиції, власне, в ініціативі президента Build with Ukraine є елемент квазіекспорту, коли ми будуємо спільно з партнерами на безпечній території виробництво, яке вже починає працювати зараз і постачати основну масу своєї продукції для України. Наприклад, 70-80% виробленого постачається для України. Більше того, партнери за свої кошти його викуповують у цього виробника. Решта, там, наприклад, 20% залишається на складах партнерів, тому що їм треба теж накопичувати зброю у себе, їм треба мати цю технологію у себе. Тому цей варіант сьогодні фактично пропрацьований, ми готуємося до його імплементації, і у нас вже є перші кроки в цьому напрямку. Відкрити просто експорт нашої продукції – це буде неправильно зі всіх точок зору, з моральної, з етичної, до наших військових, які на передовій потребують більше зброї, з політичної точки зору, з геополітичної точки зору. Відповідно, наше завдання, якщо ми недовантажуємо нашого виробника фінансово власним ресурсом, ми маємо знаходити ресурс партнерів. Данська модель – це яскраве тому підтвердження, коли партнери можуть фінансувати. Наступний крок – це, я вже казав, інструмент європейський SAFE, великі кошти на наступний семирічний бюджетний період, 150 мільярдів євро в бюджеті Єврокомісії і ще 650 мільярдів в національних бюджетах країн-членів. Україна має амбіцію приймати в цьому участь, ми вже маємо також попередні домовленості, і це той ресурс, який уже з початку 26-го року буде перекривати нестачу внутрішніх фінансів для наших виробників, для того, щоб ми виробляли і накопичували на наших складах необхідну зброю і амуніцію. І передам слово Михайлу Альбертовичу.
Ну, ви достатньо вичерпно відповіли на питання. Насправді сьогодні міністр закордонних справ говорив про те, що це геополітичне питання на сьогоднішній момент. І насправді частина виробників, вони відкриваються в Європі, і далі наші партнери фінансують ці компанії, і 100% постачання відбувається для нашої країни. Тому не все можна говорити публічно, не все відбувається публічно. Десь, скажімо, це така елемент певної дипломатії, але по відчуттям і по тому, що вже президент публічно говорив про це, що полісі в цьому напрямку воно розвивається. Я думаю, що найближчі півроку воно буде більш, скажімо, ну, буде змінено, скажімо, ось так. Тому сьогодні частково це працює, частково працює в іншому форматі, але будемо дивитися, що далі буде відбуватися і в перемовинах, і на полі бою, і виходячи з цього, я просто впевнений, що полісі буде змінено.